Цей канал розповідає про нові машини 2026 року, сучасні військові технології та новини оборони України. Підписуйтесь, щоб першими отримувати найсвіжіші оновлення та унікальні відео. Українська модернізація T-64BM «Булат» показує, як навіть танк радянської епохи може отримати друге життя на сучасному полі бою. У «Булаті» поєднані посилена броня, нова вогнева система та сучасна електроніка, що роблять цю машину значно небезпечнішою для противника. Army Recognition, Global Security. Однією з ключових змін стала заміна гармати на сучасний 125 мм зразок українського виробництва, здатний не лише вести пряму вогневу дуель, а й запускати керовані протитанкові ракети через ствол, що істотно розширює тактичні можливості екіпажу при боротьбі з бронетехнікою противника. Дніпро Тодей, Вікіпедія. Захист «Булата» був суттєво посилений, встановлено модульну реактивну броню «Ніж» Nozh Nizh, додано сучасні протиосколкові та композитні рішення на лобовій частині та турелі, а також системи пожежогасіння та протиорального захисту, що підвищують живучість танка під час інтенсивних боїв. Ці оновлення дозволяють витримувати ураження від сучасних боєприпасів, зменшуючи втрати екіпажів. Army Recognition, Model Rectifier. Електроніка та засоби спостереження в «Булаті» приведені до сучасних стандартів, встановлені прилади нічного бачення та тепловізори для всього екіпажу, оновлена система наведення та цифрові засоби зв'язку, що забезпечують кращу координацію в межах підрозділу і підвищують точність прицілювання в складних умовах. Це означає, що танк може діяти вночі та за поганої видимості з тією ж ефективністю, що і вдень. Вікіпедія, ODIN. Мобільність «Булата» також була підвищена, модернізований двигун дає вищу потужність, що разом з оновленою підвіскою дозволяє виконувати швидкі маневри на полі бою та витримувати навантаження при тривалих маршах. Це важливо для сучасної тактики, де швидкість розгортання та перекидання ударних сил часто вирішує результат бою. Вікіпедія, ODIN. Практичний досвід застосування показав, що «Булат» вже використовується на фронті, модернізовані T-64 допомагають українським підрозділам через поєднання більшої вогневої потужності та збільшеної живучості. Разом з тим, експлуатація старіших шасі та логістичні питання залишаються викликом, підтримка великої кількості різних модифікацій потребує ресурсів та координації заводів і ремонтних центрів. Army Recognition, Reddit. І нарешті, «Булат» – це приклад того, як інженерна думка та національне виробництво можуть дати Україні оперативну перевагу. Модернізації дозволяють економно використовувати наявні машини, поки тривають постачання сучасних західних платформ. Для глядача це означає, що старі танки не обов'язково приречені, при грамотній модернізації вони залишаються важливим елементом обороноздатності. The National Interest, Army Recognition. Якщо вам цікаво більше про технічні деталі, бойовий досвід та порівняння «Булата» з іншими сучасними платформами, пишіть в коментарях, і я підготую окреме відео з глибоким технічним розбором і показами у полі.